Всі ви знаєте, що день змінюється на ніч і так далі по колу, а також ви знаєте, що це стається не раптово, так наче хтось вимкнув лампочку, а що ці зміни є поступовими. Ця межа називається сутінками. Давайте розберемо, що це за феномен, як вони проходять, а також чимало цікавих фактів ви дізнаєтесь про це явище. Погнали! Давайте почнемо зі світлового дня. Так, в цю пору сонце перебуває над лінією горизонту. Освітленість гарна, небо має блакитний відтінок, оскільки сонячне світло світить у широкому спектрі, а саме світло є білим, тобто сумішшю всіх видимих кольорів. При взаємодії із частинками атмосфери воно починає розсіюватись. Чим менша довжина хвилі, тим сильніше розсіюється. А оскільки фіолетового кольору у спектрі порівняно небагато, тобто не так яскраво світить, тому небо не фіолетове, а блакитне. Але це якщо небо прозоре та чисте від пилу. Бо краплі та пил розсіюють світло у більш широкому спектрі, тому тоді небо набуває білуватого відтінку, особливо влітку, якщо давно не було опадів та панує спека. Біля горизонту небо теж має злегка блідий відтінок, бо там світло проходить довший шлях та сильніше розсіюється. Причому чим вище над горизонтом білувате небо, тим гірше воно загалом. Фактично тоді вночі, як правило, на цій висоті тьмяні Deep Sky краще не спостерігати. Сам фон неба становить коло шостої зоряної величини на квадратну кутову секунду та більше. Тобто квадратна кутова секунда світить так само яскраво, як зоря шостої зоряної величини та яскравіше. Чим ближче до сонця, тим світліший тон. Якщо йти на дев'яносто градусів від сонця, то там яскравість стає найменша, а далі знову наростає. Додатковий внесок у цей рисунок вносить горизонт, де теж фон світліший. Тому виходить, що найтемніша ділянка знаходиться неподалік від зеніту, на лінії сонце-зеніт із протилежного від сонця сторони. Так, інколи я буваю душним і люблю такі речі розказувати. Чим ближче сонце до лінії горизонту, тим темніший фон неба стає, а біля обрію із боку сонця набуває червонуватого відтінку. Вдень відбувається переважна більшість господарської діяльності людини. Навіть астрономи можуть бути вдень активними, а не тільки вночі. Денні тварини теж активні в цю пору дня. Тепер сонце перетинає лінію горизонту. Настає перша стадія сутінок. До речі, ви мені в коментарях під попереднім відео так і не написали, як правильно, сутінок чи сутінків. І правильно виявляється сутінків, тому далі так і казатиму. Перша стадія – цивільні сутінки. Отже, сонце перетинає лінію горизонту та опускається до шести градусів під нього. В цей час небо ще доволі світле, і видні стають Венера, Юпітер та іноді Марс. У тій ділянці горизонту, під яким перебуває сонце, видно яскраве жовтувате чи жовто-оранжеве зарево, яке плавно переходить у ще блакитне небо. Ліхтарі ще не вмикають, оскільки ще зручно розглядати наземні об'єкти, а читати книги все ще доволі комфортно, як і проводити різну діяльність без штучних джерел світла. Наприклад, грати у футбол чи інші спортивні ігри. Денні птахи вже починають активно злітатись на ночівлю, якщо це вечір. Ті, хто живуть у містах, можуть чути постійний оцей галас.
Це серпокрильці. А комарі починають чекати на гостей. Температура повітря починає падати, а також іноді появляється вже роса чи іній. Цивільними сутінки називають, бо за законодавством багатьох країн їх все ще відносять до світлої пори дня. На екваторі вони тривають коло двадцяти хвилин, на широтах Києва влітку коло однієї години, а біля днів рівнодення сорок хвилин. Фон неба знижується із сьомої по дванадцяту зоряну величину на квадратну кутову секунду. Чому не стає різко темно? Справа в тому, що у Землі наявна атмосфера, яка має певну товщину, тому навіть коли сонце зайшло, то його промені ще якийсь час проходять крізь вищі шари атмосфери над нами та розсіюються. Але оскільки там менше частинок, які можуть розсіювати світло, то небо стає темнішим. Це, до речі, доказ, що Земля не пласка, як би не хотіли вважати альтернативно обдаровані. І, до речі, на Місяці та Меркурії саме через відсутність атмосфери перехід день-ніч є різким.
A few moments later.
Друга стадія – навігаційні сутінки, при яких центр Сонця опускається під горизонт нижче ніж на шість градусів та аж до дванадцяти. Їх так називають, бо моряки можуть орієнтуватись по об'єктах навігації на березі без стороннього освітлення. Небо набуває синього кольору, а біля горизонту над сонцем палає тьмяно-оранжеве зарево, як от зараз на відео. Фон неба знижується із дванадцятої по сімнадцяту зоряну величину на квадратну кутову секунду. Вже видні яскраві зірки, а яскраві сузір'я вже стають доступними для розрізнення під кінець навігаційних сутінків. Однак в цей момент проводити серйозні астрономічні спостереження ще складно, хоча всі планети вже доступні до спостережень. Ось пам'ятаєте сполучення Юпітера із Марсом п'ятнадцятого серпня? Ось ці зйомки якраз проводились при навігаційних сутінках, але зранку. В цей час вже вмикають вуличне освітлення, якщо це вечір. Так, а чого я такі нюанси пояснюю? Я думаю, і так всі розуміють, що не зранку вмикають. І саме у цю пору фотографи часто знімають вечірнє чи нічне місто, бо фон неба ще не надто чорний, але вже і не світлий. І ще називають таку пору блакитною годиною.
A few minutes later.
Третя стадія – астрономічні сутінки. Сонце опускається на дванадцять-вісімнадцять градусів під горизонт. Небо стає темним. Здавалось би, вже можна повноцінно спостерігати Deep Sky. Ага. Справа в тому, що хоч небо стає дійсно темним, особливо для городян, але фон все ще дещо світліший, ніж вночі, а саме від сімнадцятої до двадцять першої зоряної величини на квадратну кутову секунду. Для жителів міст це вже повноцінна ніч. Більшість відносно яскравих зірок вже видні. Однак, якщо від'їхати подалі від міст, то збоку, під яким знаходиться сонце, можете побачити ще темну синяву та мізерну кількість зірок, а дійсно тьмяні об'єкти далекого космосу ще недоступні або важко видні загалом. Тобто різницю між цим та ніччю бачать переважно лише астрономи, саме тому цю стадію сутінків так і назвали. В середині астрономічних сутінків вже можна спокійно розглядати за розсіяними зоряними скупченнями, які знаходяться з протилежної від сонця сторони. Коли центр сонця перетинає шістнадцять градусів під горизонтом, то зеніт стає вже максимально темним.
Але північний бік все ще демонструє синяву. При пізніх астрономічних сутінках вже можна дивитись кулясті та розсіяні зоряні скупчення та компактні планетарні туманності, а також яскраві емісійні туманності, як от вуаль чи відьмина мітла із фільтром О три. А також вже промальовується чумацький шлях у районі сузір'їв Лебідь, Орел та Стрілець. Далі настає ніч. Центр сонця перетинає висоту вісімнадцять градусів під горизонтом. Фон неба стає найтемнішим, зникає зарево, стають доступними дуже тьмяні deep sky об'єкти. Хоча, за свідченням багатьох астрономів, навіть коли сонце перебуває на висоті дев'ятнадцять-двадцять градусів під горизонтом, фон неба все одно ще не дуже темний, порівняно із двадцять п'ять, тридцять, сорок градусів під горизонтом. Особливо видно це з північного боку неба. Під час ночі атмосфера вже практично не підсвічується сонцем, але небо все одно не абсолютно чорне. Його фон, тобто блиск, може доходити до двадцяти однієї двадцять третьої зоряної величини на квадратну кутову секунду. Але це десь у пустелі Атакама. А зараз майже всюди дістає світлове забруднення, тому може бути і дев'ятнадцята зоряна величина та світліше. Справа в тому, що нічне небо підсвічують безліч далеких зір, а також атмосфера Землі сама по собі слабко світиться. Однак це все буде темою окремого відео. Температура повітря й далі опускається. За гарних умов, особливо влітку, добре видний чумацький шлях, а зірок на небі просто багато. Дуже багато. Дуже багато. Дуже багато. Тепер ніч закінчується, мафія засинає, місто прокидається. Ой, тьфу, я щось перепутав, здається. Отже, ніч закінчується, далі знову настають сутінки, які вже йдуть у зворотному порядку, і вони називаються світанком. Чим ближче до екватора та до дня рівнодення, тим швидше тривають сутінки. Так на екваторі біля днів рівнодення вони тривають загалом коло однієї години із чвертю, що, погодьтесь, дуже швидко. Також ви знаєте, що на полярних широтах сонце влітку може не заходити або заходить неглибоко під горизонт, навіть під час нижньої кульмінації. Якщо світило протягом доби не заходить, то такий день називають полярним. Про це я вже казав у відео про небесні координати. Можете глянути. Тепер обговоримо випадок, коли всю ніч тривають сутінки. У відео про небесні координати я випадково обмовився, коли сказав про білі ночі. Так, тоді я мав на увазі саме полярний день. Але білі ночі є і на нижчих широтах. Але насправді технічно, якщо під час ночі були максимум астрономічні сутінки, то вони теж білі. Точніше, якщо всю ніч тривали цивільні та навігаційні сутінки, то це дійсно білі ночі, а якщо астрономічні, то це сірі ночі. І такі ночі спостерігаються дійсно на більш високих широтах. Але що якщо скажу, що білі, точніше їхній різновид сірі ночі бувають і на широтах Києва. І це не клікбейт. Просто білі ночі ми звикли уявляти так. Але вони можуть бути і такими. Точніше, це вже сірі ночі.
Отже, згадаємо, на якій широті буває полярний день та ніч. Для цього ми маємо дев'яносто відняти двадцять три з половиною градуси. Це буде шістдесят шість з половиною градусів. Але існує ще явище атмосферної рефракції, коли об'єкти при горизонті іноді на півградуса піднімаються та вище, ніж є насправді. А також кінцем світлового дня прийнято вважати, коли сонце повністю під лінією горизонту перебуває. Отже, виходить, що на широті шістдесят шість градусів та північніше може бути полярний день, коли сонце не заходить. Причому на шістдесят шостому градусі це відбувається в день літнього сонцестояння та кілька днів до та після цього. І чим північніше, тим довше триває цей період. Це північна частина Швеції, Норвегії, Фінляндії, Канади, Гренландії, північне узбережжя Ісландії, північна частина Аляски та Ер Еф. Тепер про білі ночі. Отже, під час сонцестояння цивільні сутінки триватимуть всю ніч на широтах дев'яносто мінус двадцять три з половиною градуси і ще відняти шість, тобто шістдесят з половиною градусів. Тобто такі відомі міста, як Стокгольм, Осло, Таллін знаходяться біля цієї лінії. До речі, ось світлина мого підписника із Талліна влітку опівночі. Тепер давайте дізнаємось, на якій широті в день літнього сонцестояння бувають максимум навігаційні сутінки всю ніч. Це п'ятдесят чотири з половиною градуси. Дана лінія проходить біля таких відомих міст, як Вільнюс, Копенгаген, Единбург, Гданськ. А тепер давайте дізнаємось, на якій широті у день літнього сонцестояння не настає повна ніч, а лише астрономічні сутінки. Це сорок вісім з половиною градусів. А біля цієї широти знаходяться Ужгород, Брно, Страсбург, Париж, Квебек, Ванкувер, Улан-Батор, Караганда. І тепер буде таке питання. Це що, у Києві є білі, точніше сірі ночі? Так, із початку червня по середину липня у Києві нема справжньої ночі, а лише астрономічні сутінки, які тривають всю темну пору дня. Тому багато аматорів в ці дні утримуються від спостережень за тьмяними Deep Sky та зйомок їх, бо сонце опускається на шістнадцять-сімнадцять градусів під горизонт. І тепер ви можете заявити, що це ж лише трохи більше, ніж на градус вище сонце перебуває, ніж під час повної ночі. Я різниці не бачу. Так, різниця не суттєва. А якщо живете у місті чи неподалік від нього, то ви і не побачите, бо міські вогні вносять чималий вклад у фон неба. Але далеко за містом можна побачити, що з північного боку є невелика синява, а загалом фон неба світліший. Ті, хто спостерігають чи фотографують, це підтвердять. Тому якщо це не знати, то можете дивуватись, чому не видно тьмяних галактик. І ось можете подивитись, як це виглядає у стеларіумі. Уважно дивіться на лінію горизонту та трохи вище. Бачите?
Видно, як фон неба світлішає, появляється зарево. Причому, якщо на широті сорок вісім з половиною градусів сірі ночі є лише кілька днів за рік коло дня літнього сонцестояння, то на п'ятдесяти градусах вже із початку червня по середину липня, а у такому місці, як Шостка, тобто п'ятдесят два градуси, сірі ночі вже тривають із середини травня по кінець липня, а біля днів сонцестояння небо помітно світліше, ніж зазвичай опівночі. Відповідно, в Одесі, Херсоні, Миколаєві та інших південних містах нема білих та сірих ночей. То що, не спостерігати у червні? Чи їхати на південь? Та ні, просто оберіть яскраві deep sky об'єкти та спостерігайте коло першої ночі. При візуальних спостереженнях це не так критично. Так, спіралі у галактиках вже не побачите, але, наприклад, розсіяні та кулясті зоряні скупчення із каталогу Мессьє та Калдвелла спокійно, як і яскраві туманності по типу Вуалі, Орла, Омеги та їм подібні. А за розсіяні зоряні скупчення взагалі мовчу, для них фон неба, мабуть, найменш важливий. Ну і, наприклад, у ніч на двадцять друге червня, тобто коли сонце фактично було у найвищій точці екліптики, ближче до першої ночі я був дуже у захваті від вигляду чумацького шляху, він освітився. А це приблизно п'ятдесят градусів північної широти. Тобто для наших широт все не так погано. А от хто живе північніше, то тут дійсно вже менше пощастило в цьому плані, зате сріблясті хмари краще видно. Але то вже буде темою окремого відео. Перед тим, як іти далі, нагадаю, що ви можете поставити вподобайку під цим відео, а також підписатись, якщо цього досі не зробили. Ще маю телеграм-канал та чат, де ми спілкуємось на різні теми. Ще я маю тік-ток канал, де я періодично викладаю короткі відео. І всього від десяти гривень за місяць ви можете отримати більш ранній доступ до моїх відео. Деякі з них будуть розширені, як от оце. А також в кінці чекає нарізка невдалих дублів. А поки можу подякувати ось цим чудовим людям. А тепер таке ключове питання. Якщо на небі сяє повний місяць, небо темно-блакитне, видно, що аж голки збирай, хоча сонце під горизонтом нижче, ніж вісімнадцять градусів, то це сутінки чи ніч. А у великих містах із сильним світловим забрудненням, наприклад, у Броварах, де видно тільки кілька яскравих сузір'їв та планети. Взагалі, оскільки формально нічними годинами вважається стан, коли сонце перебуває під горизонтом вісімнадцять градусів та нижче, то це все одно ніч, тільки зі світловим забрудненням від місяця або вогнів міст. Про це буде колись окреме відео. А тепер бажаю всім вам ясного та мирного неба, а для цього донатьте на зе ес у та продуктивних спостережень.